Касільяс натякнув на невисокий рівень гри Андрія Луніна. Українець показав свій рівень в Ель Класіко. А Артем Довбик потрапив до списку найкращих українців у Європі. Вітаю, друзі, Макс Коляда і ваші найкрутіші коменти під минулим відео. Дуже дякую вам за фідбек по звуку. Зараз, сподіваюсь, все добре, просто петлічка трішки. Власне, пиши коментар, аби до наступного відосу потрапити. Стартуємо. На початку про УПЛ, про матчі 25-го туру, котрі відбулись цими вихідними. Чорноморець вдома програв Кривбасу 1-2. Підопічні Григорчука вели до 47-ї хвилини, але криворіжцям вдалося переломити хід матчу і взяти все під свій контроль, і забрати вкрай важливі пункти для себе. Характер його гостям вдалося показати, і вони суперважливі очки для себе взяли, які нині потрібні для високих місць. Ворскла вдома поступилася Колосу 0-2. Полтавці контролювали хід цього матчу майже увесь час, втім пропустили два м'ячі на рівному місці. Другий гол – це взагалі в лапках космос. Ковалівці майже весь поєдинок оборонялися. Ворскла ж грала в дуже вертикальний простий футбол і мала від того дивіденди. Але сама не забивала, а Колос забивав. Результат не пахне, безумовно, але мені від того сумно. Сумно за Колос, який з таким підбіром якісних футболістів грає в таке. Верес та Дніпро-1 поділили очки. Команда Юрія Максимова по ходу гри навіть поступалася аутсайдеру, втім звела до нічиєї. За словами Юрія Максимова, їм відверто не вистачає нині лави запасних. Вибули лідери, найкращі, найрезультативніші, точніше, футболісти команди, Піхальонок, Філіпов. Але ви знаєте, я помітив тенденцію. Флешбек у мене такий з періодом Максимова у Ворсклі, коли Віліч також скаржився на те, що мало у нього футболістів. В Дніпрі зараз така сама ситуація. Мені здається, що це тенденція. І причина цієї тенденції в тому, що Максимов знаходить для себе, скажімо, любимчиків, футболістів, на яких він розраховує, а іншим він не дає шансу. Тому для нього, власне, існує тільки 13 футболістів. І від цього в останніх матчах такі результати. У наступному за чергою поєдинку Олександрія поступилась ЛНЗ 1-2. І оскільки я дуже симпатизую колективу Дулуба, не можу не відзначити, що вони вже на шостій сходинці, несподівано. Ну а в центральному матчі туру Динамо розбило Полісся 3-0. У Ваната гол плюс пас. І певно так, це головний висновок по Поліссю цього сезону. Плани були ось такі, але не вийшло. Ну що ж, треба шліфувати склад, робити цю історію більш системною і, мені здається, запрошувати якогось класного коуча. Власне, такі от були поєдинки вихідними. А сьогодні ще три класні матчі на нас чекають. Якщо любите адреналін і поважаєте культуру перегляду футболу, друзі, можете зробити прогнозик у Favbet. Посилання для вас лишаю в закріпленому коментарі, там же всі бонуси і головне, пам'ятай, спорт підтримає тебе.
Ну а ми прямуємо до наших у Європі. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик почав на лавці запасних півфінальний матч з Манчестер Сіті у Кубку Англії. Він вийшов на заміну на 79-й хвилині, втім, аристократи поступилися 0-1. Від SofaScore Мудрик отримав оцінку 6,4, середній бал команди 6,78. Український гравець Арсеналу Олександр Зінченко залишився в запасі на гостьовий матч з Вулвергемптоном у 34-му турі АПЛ. Зінченко не виходив на поле з 17 квітня проти Баварії в ЛЧ, а 14 квітня зіграв 87 хвилин проти Астон Вілли. Український нападник Жирони Артем Довбик відзначився у воротах Кадіса в домашньому матчі 32-го туру Ла Ліги. На 71-й хвилині він зробив рахунок 3-0. Артем цього сезону забив 18 голів та зробив 7 асистів у 33 матчах за Жирону і має 25 очок за системою гол плюс пас. Тепер він перебуває на четвертій позиції в списку найкращих українських бомбардирів у топ-лігах. Обійшов Олександра Заварова, у якого 17 м'ячів. А Жирона гарантувала собі єврокубки на наступний сезон. Звісно, вперше в історії. Реал здолав Барселону у 32-му турі Ла Ліги 3-2. Український голкіпер Андрій Лунін вийшов у старті. Лунін матч почав доволі нервово. На другій хвилині обіграв Левандовського, але віддав неточний пас. А на шостій пропустив від Крістенсена на кутовому після помилки на виході, що у поточному сезоні велика рідкість. Донедавна, за дослідженнями статистичних порталів, він був лідером за ефективністю протидії навісам у карний. Невдалий початок не вплинув на подальші дії Андрія, до кінця тайму відіграв впевнено. На 29-й хвилині Лунін виправився, вчасно зреагував на зрізку на ближню штангу на черговому кутовому. Епізод на тему того, чи перетнув м'яч лінію, перевіряв ВАР, оскільки у Ла Лізі немає системи автоматичного визначення голів. Старт другого тайму почався з удару Ямаля прямо у руки Луніну. Реал натомість пропустив вдруге на 69-й хвилині. Тут Луніна все ж підставив захист. Спочатку Камавінга дав багато свободи, а потім оборона дозволила гравцю Барси вибігти перед Андрієм. Українець з першої спроби парирував удар, але на добиванні Рюдігер та Чуамені опинилися у статичному положенні. Фермін пробив над голкіпером. На 79-й хвилині Реал міг вирвати перемогу завдяки асисту Луніна. Андрій видав передачу через усе поле на Вінісіуса, але той не переграв Тер Штегена. Андрій на останніх хвилинах ще двічі встиг впевнено зіграти на виходах. За цей матч він отримав оцінку 7,0 від SofaScore. Загалом же відставання каталонців у турнірній таблиці вбиває інтригу у боротьбі за чемпіонство. 11 очок за 6 турів до фінішу. Жирона позаду Барси на відстані 2 пунктів. І вишенька на торті, друзі, це коментар легенди Реала Ікера Касільяса щодо сезону Реала і Луніна. Найцікавіше в Реалі полягає у тому, що ми втратили найкращого воротаря світу у цьому сезоні, і з Луніним та Кепою у складі ми вийшли до півфіналу і боремося за чемпіонство. Ікер, ви не втратили найкращого воротаря світу, ви його придбали. Певно, це Касільяс забув сказати. Ну, бо, відверто кажучи, нині Лунін беззаперечно претендує на звання найкращого голкіпера світу на даний момент.
Хочете посперечатись? А? Гайда в коментарі. А я поки вам покажу цікавий бонус, де Антоніо Рюдігер налякав поліцейського підтрибунці. Ну, справді, вираз обличчя Рюдігера іноді доволі страшненький. Без образ. Друзі, у мене на сьогодні все. Знову ж таки, вподобайки, коментарі, підписочки. Дякую вам за увагу і за те, що ви додивились відео до кінця. Макс Коляда, канал Трибуна. Посміхайтесь частіше і бережіть себе. Па-па.